Поговоримо з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікацій Де Бе Ер. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, Ірино, і вітання усім глядачам марафону, які долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо. Отже, три статті, за якими Борисову загрожує десять років. Чи достатньо доказів, аби довести справу в суді? Зокрема, от щодо збагачення, розкажіть докладніше. Чи є нові аспекти?
Ви знаєте, що ми можемо з вами і, грубо кажучи, розповідати і суспільству, в тому числі з вашою допомогою, що на момент, коли уже слідство оголошує підозру і триває зараз процес обрання запобіжного заходу, то це означає, що у слідства, в Державного бюро розслідувань і в прокуратури є достатньо, достатньо доказової бази. Ви згадували про журналістське розслідування, яке стало, скажімо так, яке ще більше підсвітило тематику, скажімо так, не зовсім добросовісних працівників військкоматів в Україні в умовах воєнного часу. Ну і, звичайно, що воєнком з Одеси набув такого резонансу саме через журналістські розслідування. Відповідно, бюро відкрило за фактом кримінальне провадження ще раніше, в навесні. І зараз у слідства є достатньо доказів, аби продовжити і уже конкретно зайнятися, допитувати самого підозрюваного воєнкома і, відповідно, збирати і свідчення, і доказову базу в процесі досудового розслідування. Ви знаєте, що наступний етап – це обрання запобіжного заходу. Слідство просить найсуворіший запобіжний захід – це утримання під вартою без права внесення застави. Ну, а, власне, вже за який час вдасться назбирати доказову базу ось цих, скажімо так, неправомір... одна із статей – це таке неправомірне, незаконне збагачення. Звідки ці гроші бралися, хто їх давав, як вони потрапляли там до родичів, до дружини, до тещі, до матері, зокрема. Ми з вами говоримо про досить великі суми і про суми, коли сім'я може собі дозволити, умовно кажучи, за чотири мільйони євро придбати нерухомість в Іспанії біля моря. І це не просто квартира, а це цілий маєток. Тому ми з вами ще прекрасно розуміємо, це кримінальне провадження, це більше і про те, що в країні немає обраних і немає тих, кому вдасться уникнути покарання, що перед законом всі громадяни рівні. І якщо ви порушуєте закон, я зараз звертаюся до тих, хто має відповідні службові повноваження і може ними зловживати, будьте готові нести відповідальність. І це якщо коротко.
Дійсно, на сьогодні Де Бе Ер розслідує понад сто справ про зловживання у військкоматах. Вони всі стосуються збагачення, подібні цій справі?
Я думаю, Ірино, ми з вами можемо говорити про сірі схеми, які, грубо кажучи, працюють, почали свою роботу у військкоматах в умовах воєнного стану, уже більше року війни, і, звичайно, що будь-що таємне рано чи пізно стає явним. Зокрема, зараз ми так говоримо про те, що особлива і прискіплива увага до роботи військкоматів, центрів комплектування, до мобілізації, тому що на цьому намагаються заробити нечесні гроші, тобто за липові довідки, за липове опікунство, за липову інвалідність. Звичайно, що за це люди, які хочуть уникнути призову в армію, вони знаходять десь гроші і намагаються знайти через якісь свої знайомства в військкоматах чи в військово-лікарських комісіях, щоб організувати ось цю фальшиву підробний, фальшивий підробний документ і не бути призваним. Ну, і готові за це платити певні суми грошей. Ви знаєте, ми час від часу повідомляємо, що суми в залежності від регіону і від етапу війни, я би це також не за дужками не залишала, там від півтори тисячі доларів до п'яти, шести, а то й двадцяти тисяч доларів, в залежності від того, на який рівень намагаються вийти і кого із керівників залучити до цих процесів. На жаль, це, з цим явище, це явище є, але Державне бюро розслідувань з ним бореться. Територіальні центри комплектування зараз під особливим контролем і увагою.
А чи напрацьована вже практика швидкого реагування, перехоплення порушення, аби, знаєте, після такої пильної перевірки е, вони можуть просто перечекати, а щоб це було стабільно завжди, неспокійно для таких осіб?
Ми з вами знаємо прекрасно, що найкращим запобіжником це є вироки, тобто коли ту чи іншу людину, того чи іншого працівника військкомату буде безпосередньо покарано. Зараз ми говоримо з вами про те, що з понад ста кримінальних проваджень обвинувальні акти в суді – це там до дес-, до десятка, і до двох десятків цих обвинувальних актів фігурують осіб. Коли суди вже, скажімо так, винесуть вироки, тоді ми з вами можемо говорити, що і це стане запобіжником вироки, що люди конкретні вже покарані для тих, у кого, можливо, є така неприродня тяга до заробітків неофіційних, зокрема, так. Це їх зможе зупинити. Звичайно, що допомагають ті громадяни, які телефонують на гарячу лінію Д Б Р і повідомляють про те, що є відповідні порушення, і це дозволяє навіть інколи спіймати злочинців на гарячому просто під час отримання ними хабаря або частини хабаря, коли вони ділять його на декілька траншів, так би мовити. І наша з вами робота, те, що ми говоримо про це в ефірі, я вважаю, що це така свого роду профілактика від можливих злочинів і можливої Так, можливо, такого тяжіння незаконно збагатитися в умовах воєнного стану. І відповідальність сувора досить, мені здається, за цими трьома статтями, коли ми говоримо про одеського воєнкома, до десяти років позбутися волі і твоє майно, якщо буде доведено, що воно здобуто все-таки незаконним шляхом, можуть вилучити, то перспектива життєва, знаєте, починати через десять років все з абсолютного нуля, ще й дуже поганим іміджем, скажімо так, так, не дуже приваблива, як мінімум.
Пані Тетяна, дозволю собі зауважити, от саме конфіскація, ви праві, оце, напевно, більше подія, ніж навіть десять років, які можуть потім скоротити за гарну поведінку. Я вам дуже дякую за цікаву інформацію, докладну розповідь. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Де Бе Ер.